Всім привіт! З вами компанія Ультра Меблі, і сьогодні ми поговоримо про кухні. Із розмов з нашими клієнтами ми знаємо, що коли доходять, як то кажуть, руки до вибору кухні, багато клієнтів губиться і не знають, з чого почати. Тож давайте по порядку. По-перше, нам необхідні розміри. І тут для мешканців Кривого Рогу та передмістя є великий бонус, тому що у нас в нашій компанії є професійні збірники, які зможуть приїхати до вас, завітати, зробити докладний розмір вашої кухні, вашого простору, де буде ваша кухня, ураховуючи всі індивідуальні моменти, тобто комунікації, техніка тощо. Призводять детальний розмір, і ми за цими розмірами робимо проєкт кухні. Я вам також покажу, як це виглядає трохи пізніше. Але якщо у вас немає поруч такого збірника, то ми також в онлайні можемо допомогти вам, як правильно зробити цей розмір. Наступним етапом, коли ми вже знаємо технічні характеристики вашого простору, ми починаємо проєктувати. Тобто починається такий умовний стартовий етап проєктування, де ми з вами обговорюємо розташування ваших секцій, монтаж вашої техніки, де вона буде знаходитися. Повністю з вами проговорюємо всі індивідуальні моменти вашої кухні. Як на мене, одним із найцікавіших етапів створення кухні є її проєктування. І дуже класно, що фабрики нам надають таку можливість і програму технічну, щоб ми зробили з вами проект візуалізації вашої кухні, тобто ви можете бачити, як буде виглядати ваша кухня в перспективі. Це дуже цікаво, ви можете приймати участь, і клієнтам дуже подобається приймати участь саме в проєктуванні. Тобто, де ми можемо показати вам, де яка секція буде встановлена, і ви обирати, як буде працювати кожна шухлядочка, що буде за цими або цими дверцятами. Ви можете побачити повністю вашу кухню в перспективі, ви можете вже її уявити, візуалізувати. Наступним третім етапом ми з вами обираємо, це найцікавіший етап, ми з вами обираємо обличчя вашої кухні. Це те, як буде зустрічати ваша кухня. Це колір, текстура фасадів, глянцеві або матові, текстуровані або яскраві, гладенькі або з фрезуванням. Тобто тут настільки багато різноманітних варіантів, що можна розгубитися, але і тут ми допоможемо. І от коли начебто все, да, начебто кухня готова, проєкт створено, ми ще допрацьовуємо з вами, тобто ми запропонуємо вам додаткові опції у вигляді фурнітури внутрішніх наповнень ваших секцій, так само зовнішніх, тобто підсвітка вашої кухні, можливо, так само. Це може бути декоративна панель. Також ми з вами детально проходимося і обираємо поверхню стільниці, щоб вона була не тільки гарна, а й практична. Це дуже важливо. І от фінальний етап, який найцікавіший, найдовгоочікуваніший, це коли ваша кухня готова і приїхала до вас додому.
Ми зможемо надати вам послуги професійного зборщика. Ця інформація стосується мешканців Кривого Рогу та передмістя. До вас може завітати наш зборщик і зробити досконало, професійно і дуже швидко зборку, установку і монтаж вашої кухні. Вам потрібно зробити тільки один маленький крок – написати нам в Дірект або завітати до наших салонів. І таке складне питання, як установка кухні, вирішиться дуже легко.